Вітаю вас! Сьогодні я буду відповідати вам на питання, які ви залишали в коментарях. Перше питання – це від користувача Glaurong сто. Він вимагає те, щоб випускали громадян України, які відповідно до статті двадцять три, студенти-викладачі та інші чоловіки, які не підлягають під призов, мали право виїхати з території України. На жаль, ми на це не можемо піти, оскільки дуже складний час, зараз військовий, військовий період. Відповідно, тому ми це скасувати не можемо. Просто це вимагає зараз наша армія для того, щоб був мобілізаційний резерв, який, якщо що, можна було б призвати на, до Збройних сил України. І також питання з приводу жінок, що їм робити. Жінки, по жінкам питання досить складне, оскільки ще розглядається питання того, щоб звузити цей перелік необхідних професій, і загалом ситуація по них ще не зовсім зрозуміла. Користувач під ніком Цифротех питає, за чиї податки ми підвищуємо ціни на квартири. Ну, якщо брати ринкову вартість квартир, то вони впали в зв'язку з війною, а якщо брати ціну на комуналку, то ми нещодавно прийняли мораторій на непідняття вартості комунальних послуг до завершення, до завершення військового стану, і президент України цей закон уже підписав. Дмитро Долженко цікавиться, що там з законом про медіа. Закон про медіа пройшов перше читання, більше того, там продовжили термін розгляду внесення поправок. Поправок буде до цього закону дуже багато, це досить таки дискутивний закон. А щодо, щодо питання, ті, які ви озвучили, там російські серіали, російська музика, це питання буде вирішуватися, я думаю, правками. Хоча, чесно, я вважаю, я вважаю, що повинен бути чіткий та прозорий механізм, кому можна, кому не можна. Користувач Дмитрій Дмитрій питає, як можна порівняти херсонців та жителів Донбасу. Всі жителі України, незалежно від регіону, від національності, мови спілкування, віросповідання, є рівними у своїх правах. Я буду послідовно стояти на цих позиціях, що всі українці рівні. На чиюсь землю війна прийшла раніше, на чиюсь землю біда прийшла пізніше. Комусь пощастило, хтось залишився в тилу. Але при тому всьому всі українці є рівними перед законом. Є дуже багато жителів Херсону, які пішли на зраду, як депутат, як депутат Ковальов, а є дуже багато жителів Донбасу, які проявили героїзм, захищаючи Україну. Відповідно, Немає поганих регіонів, є погані та хороші жителі цих регіонів. Користувач під ніком Русков стверджує, що поліція з Донецької та Луганської області масово була переведена з місць боїв, хоча це неправда. Хоча б навіть давайте згадаємо а, поліцію міста Маріуполь, які героїчно тримали оборону свого міста і потім а, боролись до останнього на Азовсталі. Вони там потрапили до полону. Це люди, яким, яким можна сказати, що слова честь мундиру та слово честь маю – це не порожні звуки для них. Вони до останнього захищають Україну. Хоча про, загалом про систему М В С та поліцію я стверджую, що реформа Нацполіції, вона є повністю провалена, вона повністю прогнила. Відповідно, я можу допустити, що дійсно в цій структурі є багато людей, які займаються зловживаннями навіть під час війни. Любка Бубка питає, чи купують слуги щось за свій рахунок? Так, ми купуємо, ми армії допомагаємо, ми допомагаємо масово. Тільки ворогу, ворогу дуже важливо не знати, що є на озброєнні у того, у того чи іншого підрозділу. Це дуже важливо, тому що ми дотримуємо, дотримуємось військової таємниці, ми на цьому не піаримось, як Петро Порошенко. Відповідно, і медійних балів ми отримуємо, звісно, теж менше. Андрій Серетенко запитує, скільки зрадників є в «Слузі народу». Ну, серед депутатів Верховної Ради був тільки один. Ми його одразу виключили з фракції, і ми чітко засуджуємо будь-кого, хто під час війни показує себе з цієї дуже негативної сторони, на відміну від представників інших фракцій. Владимир Патухно питає, що у Медведчука та Порошенка одна стаття «Державна зрада» і коли вони сядуть. По Порошенку там не одна стаття «Державна зрада», там дуже багато різних статей. Його процес буде досить тривалим, він відновиться після війни. І я сподіваюся, що завершиться він все ж таки якомога швидше. В'ячеслав Гурський питає, чому депутатів не двісті, а чотириста п'ятдесят. Законопроект про скорочення кількості депутатського корпусу був поданий президентом України щодо скорочення до трьохсот. Це дійсно була наша передвиборча обіцянка. Воно пройшло перше читання. Щодо другого читання, тут уже необхідна конституційна більшість. Тобто треба, щоб за цей законопроект проголосувало триста народних депутатів. Свого часу ми завели двісті п'ятдесят чотири народних депутати. Це значно менше цієї кількості. Крім того, про підтримку даної ініціативи заявила фракція «Голос», але там відбуваються дуже дивні процеси всередині цієї фракції, відповідно, вона дуже сильно розколота.
Але все ж, навіть якщо ми і візьмемо, що всі ті люди, які були обрані від партії «Слуга народу» та «Голос» підтримуються, тут не буде трьохсот голосів. Плюс є окремі фракції, які напряму заявляють, що вони за це голосувати не будуть. Це «Довіра» та «За майбутнє». Позиція «Батьківщини», «Батьківщини», колишніх О Пе Зе Же, а також, а також Європейської солідарності для нас є невідома. Але чітко можна сказати одне: в потрібний момент вони зіллються та не нажмуть кнопку. Відповідно, для цього треба конституційна більшість для «Слуг народу», і тоді ми скоротимо кількість депутатів. Ваші питання на даний момент вичерпані. Якщо бажаєте задати, залишайте їх в коментарях, з радістю дам на них відповідь.